Вітаю! Ви дивитесь новини 9 січня на телеканалі «Лан». В студії працює Світлана Кренців. Все найцікавіше вже за мить. Ось і минув перший святковий тиждень нового 2009 року. Яким він був для стриян, чого приніс більше радості чи смутку, надії чи тривоги. Підсумки першого тижня підбили наші кореспонденти. І почали вони, як і належить, на початок нового року із закладу, де починається нове життя, зі Стрийського пологового будинку.
Пологовий, як завжди, працював у звичному режимі. Як завжди приймалися пологи, як завжди щасливі батьки розпивали шампанське під вікнами, як завжди щасливих мам медперсонал і родичі вітали не лише з Новим роком і Різдвом Христовим, а й з народженням дитини. Першою такою щасливою мамою у цьому вже році стала о 5-й хвилині на першу ночі 1 січня Оксана Ябчаник із села Розгірче, яка подарувала світові дівчинку вагою 3500. Через 5 хвилин після неї донечку народила Наталія Гриценко з Братківців. Перший хлопчик появився цьогоріч у пологовому о 5:15 у Наталії Кропивницької з Голобутова. А районний центр, наше рідне місто, поповнився новою стриянкою о 10:30 від Людмили Кубан. Далі продовжить головний лікар Стрийського пологового будинку Ігор Цимбала.
З початку року і по сьогоднішній день у нас народилося, по цю хвилю родилося 40 дітей. То є 23 дівчинки і 17 хлопчиків.
Все нормально так як?
17 хлопчиків. Все нормально, діти живі, здорові, Богу дякувати. І з них ми провели роди кесаревим розтинів, то 6 випадків. Взагалі-то в нас є приблизно 9% кесаревих розтинів в рік. 9%. 9, 9,5, отак приблизно ми йдемо. Хоча коли в Німеччині, я був там довший час на стажуванні, то там більший обсяг кесаревих розтинів. Там приблизно коло 30%.
Ну так.
Більше 30% кесаревих розтинів.
Ну що, тоді побажаємо і мамам, і діткам здоров'я в цьому році.
От. Дякуємо.
Так.
Усього ж минулого року медики пологового прийняли 1554 пологи, що на 20 більше, ніж у 2007-му. Наступною адресою наших підсумків тижня стало відділення швидкої медичної допомоги Центральної районної лікарні. З подробицями Василь Алєксєєв.
Коли ми під'їхали до Стрийської, як у народі кажуть, станції швидкої допомоги, побачили готові до виїзду будь-якої хвилини 4 карети невідкладної медичної допомоги. 4 водії біля ялинки вітали свого колегу, єдиного у свято Степана Мирона Степановича, біля красуні ялинки.
Чотири бригади професіоналів-медиків теж чатували на виклик у повній, як кажуть, бойовій готовності. Так, за словами керівника відділення швидкої Богдана Андрієва, вони виїжджали на виклики з початку цього 2009 року 532 рази. Порівняно з таким же періодом минулого року викликів було на 70 менше. Правда, безпідставних лише на 2.
Рік почався, так як кожен рік починається. Викликів порівняно з іншими місяцями побільшало. За 8 днів цього року обслужено 532 виклики, із них раптових захворювань 455, травм і нещасних випадків 34, пологи 4, до дітей було 32 виїзди, госпіталізовано в місто Strий 114 чоловік хворих, у місто Львів 6, виїзди на ДТП було 1, безрезультатних викликів 39 і виїзди, слава Богу, на пожежі 0. Не було. Так як в прошлому році було за 8 днів було 3 виїзди на пожежі і 12 виїздів на ДТП. То в тому році один виїзд на ДТП і на пожежі не виїжджали.
Так що можна сказати, що як рік почався, так він і буде спокійним.
І дай Боже, щоб і так і продовжувалося.
А ви казали про травми. Якого типу?
Травми, то є травми і нещасні випадки. Ну, травм таких крупних не було. Ну, і основному, що порізалися, підвернув ногу, забій колінного суглобу, підвивихи, вивихи, отаких, що було, що впав, так як буває, що і травма голови, і переломи кісток стопи, чи великі, чи стегнової, таких травм не було в тому році.
Від петард там нічого такого?
Прошу?
Від петард отих.
Ні, до речі, мушу сказати, що і навіть ці свята пройшли якось тихо і мирно.
Ракет.
Бійок не було, травм ножових, там, вогнепальних теж не було. Ну, були там такі незначні, хтось когось зачепив, але то вже такої допомоги великої воно не потребувало. Так що навіть травм у цьому році зменшилося, бо в цьому році 34 травми, а в прошлому році за відповідний період 38 травм.
От. Що я вам хочу побажати? Щоб так стабільно і спокійно було у вас протягом року цього.
Дякую, дякую.
Щоб у вас було менше роботи.
Менше було роботи, дякую.
Підсумки тижня з точки зору стрийських МНСників підбиває інспектор Стрийського райвідділу МНС старший лейтенант Микола Пилипів.
Цей рік для нас пройшов новорічні і різдвяні свята пройшли спокійно, там ніяких виїздів, надзвичайних ситуацій, пожеж не виникало в нас в період цього часу. Служба працює краще, злагодженіше. Ну, минулий рік виникали пожежі, але старалися їх швидше погасити, реагувати на них. Ну, Теж не дуже так багато і виникало надзвичайних ситуацій.
Між тим святковий січень триває. Попереду ще Василя або Старий Новий рік та Водохреща. Нехай ці свята пройдуть так само спокійно, радісно, у мирі і злагоді, без неприємностей і надзвичайних подій. У цю неділю, 11 січня, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» запрошує стриян і гостей міста на духовно-патріотичний вечір з Богом і Україною. Участь у ньому візьме тріо священників «Новий час». Відбудеться вечір у міському народному домі, початок о 17:30. Протягом 2008 року працівники податкової міліції області викрили 326 злочинців, серед яких 270 тяжких та особливо тяжких. 107 кримінальних справ скеровано на розгляд судових органів. Засуджено 34 особи, в тому числі до позбавлення волі двох, повідомляє відділ громадських зв'язків у Львівській області. Завдяки зусиллям підрозділів податкової міліції області з початку року припинили своє існування 104 фіктивні фірми та 5 конвертаційних центрів. До бюджету надійшло 85 мільйонів гривень, вилучено з незаконного обміну товарно-матеріальних цінностей на 23 мільйона гривень. У день 8 січня в селі Ізки Міжгірського району Закарпаття через відмову електропостачання на крісельно-канатній дорозі місцевої туристичної бази у повітрі зависло 17 туристів. Про це Західнет повідомили у прес-службі МНС. На місце оперативно прибуло 8 громадських рятувальників, які за допомогою спеціального спорядження спустили людей на землю. Травмованих серед них немає. Причина поламки встановлюється. 13 січня у Львові в Хмільному домі Роберта Домса відбудеться рок-коляда за участі гуртів з Полтави, Івано-Франківська, Києва, Контрабас, Коралі та Дримба-Даджига. Окрім своєї програми, вперше виконають спеціально підготовлені для рок-коляди колядки та щедрівки у власній обробці. Про це 9 січня на прес-конференції зазначив координатор дійства Андрій Жовтницький. Концерт такого формату відбудеться вперше у Львові. Прозвучать колядки у роковій обробці. Подібне намагалися зробити, однак не в такому форматі. Своєю програмою потішать львів'ян особливі гурти. У контрабасі немає контрабаса, але є козобас ручної роботи. Є давні інструменти – гребінець, сокира, бубен. Музика від гурту «Коралі» – це суміш етно, фанку та панку. У їхньому музичному арсеналі є трембіта, постійний інструмент, який додає потужних емоцій, зазначив координатор. І на завершення випуску про погоду на вихідні. Як інформує метеопрогноз, у суботу на Стрийщині передбачається хмарна погода з невеликим снігом. У неділю ясно і без опадів. Вітер у суботу північно-західний 1-3, в неділю південний 0,2 метри за секунду. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика. Вологість 94%. Температура повітря вночі 13-7, вдень у суботу 6-2, в неділю до 11 градусів морозу. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Наступного тижня в студії працюватиме Люба Яворська. Я ж говорю вам до побачення, хороших та теплих вам вихідних.